Як ви можете втратити гроші, коли купуєте якісь різні схеми у людей, які продають схеми по а, торгівлі на p два p? Зараз це дуже-дуже популярна тема, і навіть у мене є а, закрита спільнота, в якій є декілька цікавих тем, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Сьогодні у нас не дуже радісна новина, тому що мені написав підписник та розповів, що його скаманули на триста з чимось там доларів. І це достатньо велика сума, особливо зараз під час війни. Ну що, давайте розбиратися, що взагалі сталося. Я розповім вам більш детально і те, щоб ви були максимально уважні та не попалися на такий скам. Поїхали! І так, друзі, перед вами діалог з моїм підписником. Він у мене цікавився раніше про те, що хотів купити доступ до моєї віп-групи. Він коштує сто доларів, але він вирішив не брати доступ до моєї групи та купив собі доступ до якоїсь іншої групи. І ось ви бачите, він мені пише: «Здоров! Я щойно влетів в аферу на триста сімдесят доларів. Хочу тобі розповісти, аби ти поширив, щоб пацани не велися». Ось, що сталося. А тепер дивіться, що взагалі трапилось. Далі він скидує мені схему, яку йому продали в закритому телеграм-каналі. Ось назва цього закритого телеграм-каналу, в якому він побачив цю схему. Я не знаю, можливо, цей телеграм-канал відкритий, але в ньому шість з половиною тисяч підписників. І всіх цих підписників ось ці адміни хочуть скаманути та забрати їх гроші. І я, я навіть не уявляю, які гроші можна заробляти ось так скамлячи людей. Ось мені інколи максимально глупі люди пишуть про те, що в мене є віп-група, і я, наче я щось погане зробив. Але я в своїй віп-групі даю людям конкретні схеми, максимально чесні. У нас відкриті коментарі, у нас більше ста п'ятдесяти людей в цій групі. Кожна людина може написати свою думку, скинути якісь фотографії, там, сказати, що в неї виходить, що в неї не виходить. Ось вам, будь ласка, нещодавно, там вчора чи сьогодні, я вже не пам'ятаю, я робив, задавав людям питання та спитав у них, як вам взагалі вдається, не вдається, щось виходить у вас, не виходить, як швидко ви відбили гроші ці сто доларів, з якими депозитами ви працюєте. І я почитав ці відповіді, побачив, що дуже-дуже велико е, різних е, людей, які новачки, і в найближчому часі, можливо завтра, я буду проводити або відео, або стрім для цих людей, де буду повністю їм роз'яснювати всі їх помилки. Ось така техпідтримка є в моїй закритій групі, і доступ туди коштує сто доларів просто назавжди. Це далеко ще не все. Тепер дивіться, людина купила ось цей доступ, чи вона там просто побачила цю схему, вона прочитала, і в цій схемі ви можете побачити те, що нам необхідно завести гроші на якусь, якийсь криптообмінник, іначе на цьому криптообміннику дуже-дуже солодкі курси. Сьогодні я вам також його покажу. Але зараз, ось бачите, людина скинула мені Ось цей, а, а, ну, ці схеми. Також давайте ввімкнемо, послухаємо його голосові та а, ну, я, я прокоментую це.
Коротше, скинув мені знайомий таку хуйню з якогось там платного телеграм-каналу свого. І я такий, все, блядь, клема впала, вибачай за матюки, бо емоції просто піздець. Клема впала, зразу в очах такі долари, блядь. Я тупо закупляю трона на триста сімдесят баксів, закидаю їм на кошельок і вписую, там треба як, ти закидаєш їм на кошельок, вписуєш свій кошельок, куди мають вернутися тезери, і просто так якби, ну, починаєш транзакцію. І я їм перекинув бабло, потім до мене дійшло, що це якась хуйня, коли я побачив, що у них е, біткоін по двадцять три п'ятсот, при тому, що на біржі він двадцять один п'ятсот. Ну, як ти поняв, е, бабло мені ніхто не вернув. І аж тоді моя дурна голова догадалася загуглити відгуки про той сервіс. Той сервіс оказався ябаним скамом. І все.
Ось бачите, друзі, ось такі ситуації бувають. Тобто людина дійсно справжня, він мені написав в Інстаграм, він підписчик та поділився ось цією інформацією. І це може бути тупо з кожним, хто ведеться на ось такі схеми, які там десь розповсюджуються. Ну, а в, ну, ну просто я хочу вам сказати, що чому люди довіряють, чому більше ста п'ятдесяти чоловік, людей вже підписалися на мою платну групу, не безкоштовно, а дійсно платно. Вони заплатили гроші і вони підписалися. Чому? Тому що ось є реальна людина, яка сидить, розмовляє, ось в неї великий канал, ну там п'ять чи шість тисяч підписників за місяць, це, мені здається, дуже непоганий результат. Є відкритий Телеграм, є відкритий Інстаграм, коментарі ви, ну, скрізь є. Тобто пишіть, будь ласка, спілкуйтеся. Повністю все відкрито. Ось тому люди і довіряють. І я ніколи, е, люди, які є в моєму платному каналі, можуть підтверджувати, що я ніколи не даю е, посилання на ось такі е, обмінники, які можуть вас кинути. У мене все через офіційні е, біржі або якісь офіційні е, міжнародні плати, е, платежні сервіси. Не знаю, як на українській, пробачте. Тепер давайте дивитися далі. Ось е, він скидує мені посилання на цей е, скамообмінку, і е, давайте зараз ми його подивимось більш детально. І так, друзі, дивіться, ось перед вами цей сайт, ви можете самі, я, мабуть, посилання вам не буду залишати, але ви можете по назві його знайти, якщо вам буде це цікаво. Але я максимально не рекомендую користуватися цим обмінником. Це лютий скам.
Цей сайт, такий сайт можна зробити за одну годинку, якщо у вас є хоч якийсь досвід. Будь-яка людина, яка має хоч якийсь досвід, може зробити такий сайт, ну дійсно, одна, там, дві години з дизайном, з, з усім, що тут є. Ми можемо бачити тут вопроси, ответы, правила, контакти, телеграм в них є. Все в них є, там все гарне, гарненько, так, якісь там партнери, BestChange, але ніякого сайту цього не буде ніколи на BestChange. Це все повністю фуфло, те, що в них тут написано. Повне фуфло, ось нічому не можна вірити, що тут написано. Дивіться, що тут є. Як виконується обмін на цьому сайті. Якщо ви хочете, наприклад, віддати один біткоін, вони можуть вам за нього дати двадцять дві тисячі сто сорок чотири ю ес ді ти. Хоча прямо зараз ми можемо подивитися на Binance, Binance дає двадцять одну з половиною тисячу. Тобто тут навар сімсот доларів на одному біткоїні. Як вам таке? І ось ви сидите і думаєте, боже, та це ж просто золота жила, зараз я сюди ввалю всі гроші, вони мені дадуть тезер, я потім піду на Binance і закуплюся тим самим біткоїном, а ще у мене сімсот баксів буде зверху. Профіт просто максимальний. Але що буде, коли ви їм переведете гроші? Нічого не буде у вас більше, тому що ви всі свої гроші їм відправите. Тому що ось так вони і працюють. Я, і чому взагалі? Як ви їх знайдете? Ви їх ніяк не знайдете. Ви не зможете відслідкувати цю оплату. Все, просто, а, просто ви відправили свої гроші комусь, кудись і ніяк ви не знайдете. Ось і все. Як можна себе е, якось забезпечити, щоб на таке гівно не попастися? По-перше, ніколи, запам'ятайте, ніколи не користуйтеся ось такими обмінками, які не перевірені. Якщо ви хочете скористуватися якоюсь обмінкою, якщо вона не перевірена, вона навіть може давати вам якісь перші транзакції по гарному курсу, наприклад, там на десять доларів, на сто доларів, на тестову суму. Є таке, що вони маленькі суми нормально проганяють, але коли хтось заводить велику суму, вони просто забирають ці гроші собі і все. Тому ви про це навіть не дізнаєтесь, поки вас так не скамануть. Я кажу, ви можете зайти на BestChange, багато людей недолюблюють цей сервіс, але на тому сервісі дійсно провірені е, обмінки, які Дійсно працюють легально і вони дуже дорожать свою репутацію. Але якщо в них там щось піде не так, і вони там, можливо, захочуть, ну, їм все рівно буде вже на їх бізнес, і вони просто можуть скаманути всіх, хто буде заходити. Ніхто не застрахований. Тому я нас, ну, тому я дуже вам рекомендую не користуватися такими обмінками. Користуйтеся біржами. Я завжди під кожним відео залишаю вам пачку бірж перевірених, якими користуюсь я. Там є українські, там є американські, там є європейські, там є взагалі там якісь там ще чи китайські, чи южнокорейські. Багато різних бірж. Вони міжнародні і вони, у них дійсно все працює нормально. Їм, ними можна користуватися. Скільки людям не кажи, що е, безкоштовний сир є тільки в мишоловці, вони все рівно несуть і несуть туди гроші, дають і дають, потім втрачають ці гроші, потім плачуть, пишуть, е, кажуть, верніть гроші, але все, все, ніхто нічого вам не верне. Ось такий скам є. Такого скаму дуже багато і, чесно кажучи, мені просто шкода тих людей, які по своїй дурості бачать ці феноменальні, дуже круті курси, вони йдуть туди, вони якось там намагаються заробити. Хоча, ось вам просто елементарний спосіб. Я в своїй групі, в мене є там декілька схем цікавих, які дійсно працюють, вони працюють з офіційними сервісами, але також є класичні схеми, які дійсно працюють і можна заробляти при будь-яких взагалі курсах, неважливо, падає біткоін, росте біткоін чи щось там ще є. Ось дивіться, у мене є інструкція по торгівлі, ну, дуже безпечній торгівлі в p два p. Я сам особисто цим займаюся і я особисто навчаю хлопців в своєму віп-каналі. Це одна лише з схем, вона дуже проста, тобто ви тут покупаєте, тут, точніше, ось тут ви купуєте, а ось тут ви продаєте. Я просто розповідаю, як це все правильно робити, тому якщо вам це цікаво, можете підписатися до віп-групи. Тут невеликий прибуток, тут прибуток, ну десь може там пів, від половинки відсотка до півтора відсотка в день ви можете заробляти від вашого депозиту. Я розповідаю, як там обходити ліміти, як це все робити е, так, щоб вас ніхто не, ну, взагалі ніяк не забанив. І ось це дійсно нормальний заробіток. один відсоток в день. Ви можете сказати, та це дуже мало, там один відсоток в день, що це взагалі таке? Але, хлопці, ви повинні розуміти, що один відсоток в день – це тридцять відсотків в місяць, а наступного місяця це ще тридцять відсотків. Ви розумієте, що коли ви просто купуєте В одному місці, сразу же продаєте в іншому місці, на цьому заробляєте тридцять відсотків в місяць, і кожного місяця ви збільшуєте, збільшуєте, збільшуєте ваш депозит. Дійсно, це робота. Дійсно, вам прийдеться працювати, вам прийдеться кожного дня вставати, дивитися, коли там під, у вас буде двадцять чотири години пройде, і ви зможете з цим працювати. Ви сідаєте за комп'ютер, робите ці угоди, продаєте, потім закупаєтесь. У мене цілий блокнот з угодами розписаний повністю. Я вам навіть можу його зараз показати. Ось тут. Ось дивіться, просто щоб ви розуміли, що я вам кажу правду, що дійсно я торгую. Ось всі угоди, бачите, повністю блокнот весь записаний різними угодами. Тобто я сідаю і повністю торгую, торгую, торгую. І це дійсно робота, але ви можете це заробляти. Чому ви це не хочете робити, я не знаю. Чому всі шукають схеми там на п'ятнадцять-двадцять відсотків прибутку і всі такі бігають, о, там п'ятнадцять відсотків прибутку. Там п'ятнадцять відсотків прибутку сьогодні може бути, але завтра ця схема може взагалі не працювати. Або вона може тупо вас скаманути, ось і все. Ви розумієте, що може бути таке? Навіщо вам це все треба? Виберіть одну нормальну схему, виберіть одну нормальну віпку, доступ назавжди. Йдіть з нами, йдіть з нашим ком'юніті, максимально довго вчіться, працюйтесь, будьте на стрімах, дивіться відео, коментуйте, спілкуйтесь з хлопцями. Навіщо вам постійно якийсь пошук всякої дурні, яка сьогодні працює, а завтра вже не працює? В мене трошки підгорає, тому що мені пишуть, що ти рекламуєш свою віп-групу. Я ще раз хочу сказати, те, що я рекламую, я, чесно, дуже горд за цю віп-групу. Мені подобається те, що ми там створюємо. І там буде набагато більше крутої і корисної інформації. Я знайшов юристів, я заплатив двісті євро за той звіт. Я цей звіт опублікував всім підписникам. Вони змогли отримати цю інформацію безкоштовно. Ну, там вони сто доларів заплатили назавжди і все. Дуже багато людей вже відбили ці всі схеми. І повірте, за декілька років е, знаходження в цій віп-групі вони будуть тільки збільшуватися. Ось і все. А ви просто берете, купуєте якісь там схеми по сто-п'ятсот гривень, які, на яких вас е, скамлять на триста доларів. Думайте, хлопці, просто думайте. Дивіться, хто взагалі вам це продає. Ось канал, в якому більше там тридцяти майже відосів, чи я навіть не знаю скільки, дуже великий досвід, або просто якийсь ноунейм без лиця, без аватарки в Телеграмі. Просто думайте, робіть свій вибір. Якщо вас цікавить віп-група моя, посилання є на мій Телеграм в описі. Також підписуйтесь на YouTube, безкоштовний Телеграм, Інстаграм, дивіться контент та вчіться. І не пишіть мені, будь ласка, коментарі, а знов продає свою віпку, бо я буду слати таких людей далеко, тому що ці люди тупі і тупих нам не треба.
На цьому в мене все. Такий жорсткий відосик, але і тема достатньо жорстка про скам. Тому всім пока!